Ось наші дві посилочки, які ми отримали. То перша. І ось така друга. Бабах, бабах. Хороший ящичок. Витягай малу. Ящичок такий хороший, що виявився малуватим навіть. Натиснула паузу, щоб зняти стрейч-плівку швидше. А її тут слоїв прозору зняла, тут ще чорна. Зараз ще чорну розсуконю. Ось воно. Закупи. Так, <laughs> і сразу хватить. Ну, міряй. Це я знайшла в Тіктоці жіночку, яка торгує носками. Ну там опт. А Вова прийшов колись на обід, як я в неї на стрімі була, а вона кофту цю шикарну, і рукава твої, да? Повезло, коротше кажучи. Можна було трішки навіть вільніше в грудях, да? Так, ну а це носки. Жіночі, чоловічі. Тут є і махра, ось така, і десь демісезонка. Зараз будемо розглядати. Тепер внесу трішки ясності. Ті, хто мене давно дивляться, ті знають, що я як Плюшкін, я люблю, щоб було все вдома наперед. І якщо десь щось купляти, то за доставку все рівно платити. Хоч ти візьмеш більше, хоч ти візьмеш менше. А доставку, будь добр, заплати Новій пошті, це без різниці. Я давно побачила цю жіночку в Тіктоці, вона проводить стріми. В неї там не тільки носки, там в неї і, як вона казала, і одіяла, і пледи, і покривала, ну, і постільне. Ну, цього я ніколи не бачила. На тих стрімах, на які попадала я, в неї там тедіки, фліски, жилетки і шкарпетки.
Там втовпиться, я взагалі не могла перші дні зрозуміти, як, ну, там все відбувається. Тому що розгрібають, не вспіла вона отак от достати, оголосити там жіночі чи чоловічі. Поки, коротше, я сидю, слухаю, який же ж там розмір і так далі, поки я намагалась зрозуміти, скільки їх штук в упаковці. Уже там беру, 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 беру. Ну, коротше, хто хоч раз був на таких стрімах, той мене зрозуміє. А один раз втовпилась. Втовпилася, значить, перше було, що, на що я попала, це ось ці жіночі носки. Це був мій перший лот. Значить, що за носки? Носки фабричні. Ну, от на цих це ті, Аміго. Але, як вважається, типа те, що не пройшло по ОТК, чи як там воно, ну, в общем, як фабричний брак присутній. Він може бути десь більший, десь менший, вона про це попереджує, але ж і ціна смішна. Оці носки – це взагалі супер. Вони такі товстючі, гляньте тільки. Вони теплі-теплі. Зараз одною рукою незручно. Зараз виверну. От. Всередині вони взагалі тут як шубейка отакі, бачите? Дуже класні, дуже товсті. Брак. Який буває брак? Різний. Може бути отут ось дирочка не захватила нитку. Може бути дирочка отут, де оце зашиваються оці еті. Може, де п'ятка, оці переходи кольора, там різанула машинка. Ну, от, наприклад, в цьому, що я достала, да, це, скоріш за все, да, це ось. Блін, незручно однією рукою, а не брала штатив. Ось, бачите? Тобто, ось не захватила машинка дирочка. І ото як пропущена один рядочок пішов. Отакий брак. Буває, де більша дирочка, буває взагалі без дирочок. Просто там, наприклад, нитка невчасно перемикнулася, ну, тобто пішла там, повинна бути вже була піти рожева, а пішла ще так зелена. Ну, коротше, в неї їх там стільки, що мама дорогая. Ну і коли, естественно, я взяла перший цей лот, значить, 10 пар носків, отаких махрових, отаких теплих, класних, коштує 170 гривень. До речі, сьогодні в групі, в неї є і група в Вайбері, де вона оголошує, скільки буде початок ефіру. Сьогодні в групі вона оголосила, що на сьогоднішній стрім в неї залишилось 4 мішки носків. Перед цим вона казала, що їй в п'ятницю не вислали з фабрики носки, чи не у вівторок. У вівторок їй повинні були вислати і не вислали з фабрики носки.
І минулу п'ятницю не вислали. А сьогодні вона оголосила, що з понеділка носки будуть не по 17 гривень. Я не пам'ятаю, казала чи ні, 10 носків, оце лот коштує 170 гривень. Я цього не знала, коли я брала. Це сьогодні тільки дізналась, що вона каже, типа, з понеділка носки будуть по 20 гривень. Тобто такий лот буде коштувати 200 гривень. Скажу чесно, я зразу вирішила відразу для себе, що ну, один лот я не беру, якщо я втовплюсь, то буду брати ще. Я, виходить, взяла собі 3 набори отаких по 10, взяла Вові також 3. Два у мене однакових, а третій ось отакі. Ці трішки тонші, ну, але все рівно це махра. Ну, от, не знаю, на цьому я взагалі не бачу брака. Не тут, не з цієї сторони. Можливо, десь на носочку, а можливо, його немає взагалі. І ще в них як брак вважається, ну, типа висмикнуті ниточки. Не знаю я даже, що вам показати. Ну, коротше кажучи, різні. Бувають, взагалі попадаються такі, що обдивишся носки. Це я і від неї чула, і від дівчат відгуки, хто пише на стрімі там. Ну, ось оце може вважатися за брак, що торчать ось отут, бачите, петелечка чи ниточка. Ось оце ось, типа тут білих ниток не повинно бути. Ну, коротше, такий брак. Ну, я, естественно, набрала для себе 3 упаковки. Нехай лежать, вони їсти не просять. Ага, тут ось бачу брак. Бачите, на п'ятки. От. Видно? Видно. Тобто, ну, не знаю я. Ну, це машинна в'язка. Да? Ну, бува таке, що, до речі, скажу відверто, що з оцима дирочками, де тут? Ага, ось. З такими дирочками я купляла нові в магазині, додому приходиш, одягаєш, а тут дирочка. І, ну, ніхто й не знав про те, що це брак. Коли ти в магазині або на лотку купляєш, ну от лежать носки тобі. Ти за них заплатив і пішов. Ти що там їх натягуєш на руку, розглядаєш? Ні. Тому я ж кажу, що я завжди так роблю. Я ще в 21-му році набрала собі всесезонних, ну, літніх тоненьких. І дякувати Богу, це 21-й, 22-й, 23-й, і ще там є декілька пар взагалі нових. Тягаю, тому що я, наприклад, в носках ходжу, ну, майже круглосуточно. Да? Я і сплю в носках, я і літом в носках, поэтому носки – це моє все.
І Вові вирішила також набрати, тому що на ньому носки взагалі горять, як еті. То десь зацепився, то десь сварка попала, то болгаркою різав, то за якусь железяку десь зацепився, то на роботі маслом залило. Ну, коротше кажучи, що там балакати. Значить, що я хочу сказати? І взяла по одному лоту всесезонка. Всесезонка — це, ну, типа тоненькі носки, ну, як літні, да? Значить, там іде 20 пар в упаковці, ну, це лот вважається, 20 пар, 200 гривень, тобто 10 гривень одна пара шкарпеток. Що хочу сказати, ми їх передивились, перебрали. Так, я бачу і бачила, що є койде, да, ото такий брак. Що хочу я? Я хочу по свободі ну, з наступного тижня сісти і попідштопувати оці там от уголочки, де там, ну, понятно, що тут я нічого штопати не буду, да? Ну, а де ото там дирочка, як я отут, наприклад, показувала, там, або буває отут, де носочок зашивається, то, ну, сяду, позаштопую і все. І будуть у нас носочки, тим паче по-домашньому тягати за таку ціну, ти зараз піди купи, спробуй. Отаке стяні товсті, класні носки. Що хочу сказати, значить, саме більше браку чомусь у літніх, у всесезонки. І особливо в чоловічих. От там було найбільше браку, ну, напевно, так попалась партія. Знаєте де? Резинка. Ось оця резинка, вона як не підвернута ось сюди, а стоїть, ну, коротше, довга отака торчком. Оце, я ж кажу, найбільше браку було всесезонки. До речі, в одному лоті було 20 пар, а в іншому 22 навіть. Хоча, ну, платиш ти за 20. Ну, з усіх, виходить, разом ми придбали скільки? 10, 20, 30 і Вовиних 30, 60 махрових і отаких тоненьких по 20, да? Ну, грубо кажучи, 100 пар шкарпеток. От з оцих 100 пар шкарпеток, ось тільки такі, що, ну, не підійшли, коротше кажучи, ні мені, ні йому. Раз, два, три пари. От три пари, їх хоч викинь. На них найбільше браку. Тут ось таке, як стяжка-затяжка пішла, бачите?
Де я ще щось бачила? Ага, тут ось теж таке. Ну, навіть не в цьому проблема. Ось теж таке. Проблема, бачите, ну як пішло щось не так при машині цій в'язці. Проблема навіть не в цьому. Проблема в тому, а ще отакий на літніх чомусь зустрічається брак. Дивіться. Тобто от іде носок, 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 а потім, бачите, як начебто пропала оця нитка, ну, не захватила машинка її. І тут виходить отаке, оце як на безрозмірних носках. Просто як сіточка така. Проблема в тому, що ці три пари носків, навіть не дивлячись на те, що у Вови нога не широка і підйом невисокий, це в мене нога як ласта. По довжині вони то, може б, і підійшли на нього, вони не тягнуться отут а взагалі. От і все. Ну, тобто не проходить нога отут, де оця ось частина від п'ятки і вверх. Це таке або на тонесеньку-тонесеньку якусь підліткову, ну на підліткову це мало в кого такий розмір ступні. Ну, коротше, от зі 100 пар носків такі, що взагалі геть нікуди не годні, це оце три пари. Всі інші носки підлягають нашим потребам, да? Ну, тобто, якісь, може, там по-домашньому сугубо, якісь можна хоч туди, хоч туди. Ну, коротше кажучи, отак ми затарилися. А кофту, да, я вже сказала на початку відео, що я була в стрімі, і Вова зайшов, а вона якраз приміряла її. Тут отакі ось кармани на кофті, це фліска. От, кармани застібаються, що добре. Знизу вона на кулісках на оцих можна підтягти, якщо вітер піддува. Зверху по горлу, по горловині. По-перше, що висока, по-друге, по горловині також є оця куліска. Теж можна затягнути, якщо задував вітер. От. І він побачив, якраз вона її оділа, ж, ну, показує. Він каже, мені б таку. Ну, я написала свій номерок і прокатило. <laughs> І встигла бути першою. Так що ось отакі. Отак ми прибарахлились. Ну, а що робити? Це село, не знаємо, що буде взагалі далі. Як коли в 22-му році це все розпочалося, у нас взагалі геть все закрите було. От від слова зовсім. Це гарно, що в нас вдома були всі, ну, всі практично запаси. Да? І по миючому, і по порошкам, там, і по одягу, ну, там, носки і так далі. А люди бігали, люди бідкалися, люди не знали, де це купити, тому що І так же само невідомо, що буде далі, розумієте? В страні така, в країні така ситуація, що треба бути готовим до всього. Тому отак, затарились носками. Ну і, о Боже, тут ще якийсь напис. Затарились носками і взяли Вові фліску таку класну. Вона така добротна. Якщо у мене та сіренька, вона тоненька, то ця така доволі добротна. Фліска така, без катишків, без нічого, в ідеальному стані. Все ціленьке, всі шви. От, фліска, до речі, скільки вона коштувала? 250 гривень. Вона коштувала. Ото таку посилочку ми сьогодні отримали. Носків багато не буває, я ж на мені вони взагалі горять, як не знаю на чому. Так що тепер нам в зиму не страшно йти. Ноги не померзнуть з такими носками. Товстючі, дійсно товстючі такі, дебелі.